Наступне відео про людей, які під час війни залишили країну. Неважливо, хто це, чоловіки, жінки, діти, старики. Просто є такі великі коментатори, які ображають, обзивають зрадниками, трусами і кажуть, що, мов, назад не повертайтеся, ви нам не потрібні. Я хочу порозважати на цю тему у своєму вірші, який я написав. Не вмію гарно розказувати вірші, але ви послухайте, комусь буде корисно. На митниці стояло троє – Тетяна, Оксана і тьотя Оля. Вони були в черзі, черга велика, люди стомились, тікали від лиха. Людей так багато, сказала Оксана, і діти кричали, хотіли до тата. Татів ж залишили по той бік кордону боронити країну, щоб повернутись додому. Оксану чекав за кордоном коханий. Раніше поїхав, до того кошмару. Оксана раділа, чекала то мить. Зараз в обійми йому прилетить, тепер будем разом, як раніше бажали. Колись то обставини їм заважали. У нього робота, у неї кар'єра, а зараз війна, обставини стерла. Оксана раділа, Оксана чекала, про страх війни у той час забувала. Забула й про тата, йому сімдесят. Відмовився їхати, не покинув двох хат. Тетяна ж усіх не спецом нервувала. Гарно одіта, собачку тримала, на собачці ж отій був такий пуховік, що можна дітей з трьох одіти навік. Красива фігура, новітній айфон, валіза і клатч від Луї Вітон. Тікала Оксана не від злиднів, від куль. Війна прийшла у її Маріуполь, а в ній залишився її кавалер. Він статний, багатий, від поранень помер. Снаряд розтрощив її Б М В, з автівкою знищив подвір'я нове. Тетяна втекла на три дні раніше, коли ще у місті була повна тиша. Тепер вже не може повернутись у дім, зрівняло з землею все залпом одним. Тетяна сама занервувала, комфорту й прислуги вона вимагала. На неї тоді ніхто не зважав, а кожен як міг, так і осуджав. Осуждав. А десь позаду реве тьотя Оля. Лишила хазяйство, чоловіка дядь дядь Толю, лишила город, тридцять п'ять гусенят, а найголовніше, лишився там зять. Город не вскопали, свиню не кололи, ще зять мій Андрюша, а він же військовий. А поряд у Олі два внука і донька. І шлях дуже довгий, в руках дві долоньки. І ось засвітився зелений ліхтар, толпа понесла наших трьох гарних краль. Обернувшись назад, кожна трохи сплакнула. Добре, що Польща їх усіх пригорнула. А перед тим, як їх трьох осудити, задумайтесь, люди, що було робити? Лишить батьківщину і свій рідний дім, чи гордо боротись, чи загинуть усім, це справа приватна. Рішати тобі, ну не суди і не будеш судим. Подумайте, на митниці їх було не троє, їх три мільйони зруйновані долі. Нехай якнайшвидше вони повернуться, а хтось може й ні, самі розберуться. Давайте молитись всі разом за мир, не жерти друг друга, людина не звір. От щоб хтось ще його гарно прочитав би, взагалі був би гарний ефект. Задумайтесь, комусь буде дуже корисно.